Тарас Шевченко, і золотої, і дорогої. І золотої, і дорогої. Мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, Мов одірвалось. Однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись. Щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то дадуть у москалі.